Для того, щоб залишити відгук про співпрацю з компанією AENDEL, просимо, перейдіть, будь ласка, на головну сторінку aendel.com.ua. Прогорніть донизу, майже до самого низу, до розділу, який називається «Що про нас говорять клієнти, що скажете ви?». Для того, щоб залишити відгук, вам потрібно для початку ознайомитись з рекомендаціями, натисніть на комірку «Напишіть коментар», помітьте зірочками якість обслуговування і опишіть свої враження від співпраці з нами. Також ви можете додати через плюсик своє зображення вашої перегородки і вам запропонують ще зареєструватися. Дуже ми просимо реєструватися як реальний відвідувач і клієнт, щоб не було, що ви анонім. От, і після залишення коментарю натискайте «Опублікувати». І все. Дуже вам дякую за те, що обираєте компанію AENDEL.